Є слова, які не народжуються в устах, а сходять із серця. Є істини, що приходять не через науку, а через тишу. І є пророцтва, що живуть у погляді, у мовчанні, у дотику руки старої людини до землі. Цього разу ми почуємо не просто історію, ми почуємо попередження. З нами поділилася онука старця з Полісся, якого давно вважають провидцем серед свого краю, Степана. Її звати Іванна. Вона довго мовчала, зберігаючи те, що дідусь відкрив їй у тій останній суворій зимі. Але настав час. Світ гуде, земля стогне, і мовчати вже не можна. Я ніколи не думала, що розповім це комусь, каже Іванна. Але дідусь казав, коли світ почне хитатись, тоді ти маєш промовити. І я говорю, бо все, що він бачив, починає здійснюватися. Це була зима, як із казки й кошмару водночас. Глибокі сніги, мов ковдра мовчання, лежали на всьому – на деревах, на дахах, на людях. Вітер носився між соснами, мов шукав когось, хто ще слухає. Я сиділа в старій хаті мого дідуся Степана. Старець він був не за віком, а за духом. Очі його були глибокі, мов криниця, а мовчання важче за крик. У ту ніч він сидів біля печі, вдивлявся у вогонь і раптом заговорив не до мене, ніби до вітру, до неба, до самої долі. «Прийшла пора», – мовив він тихо. «Україна скине з себе те, що їй не належить. Карта стане іншою. Люди прокинуться, і кожен побачить, ми вже не в тому світі». Я завмерла, бо його голос не був просто голосом. Це було щось більше, як дзвін у горах, що не зупинити. Те, що було написане чужою рукою, витре сама земля. Те, що забрали, повернеться. Не через війну, через правду. Очі старця Степана повільно заплющились, ніби він залишав цей світ на коротку мандрівку в інший, той, де час не лінійний, а розгорнутий, як полотно. Його дихання змінилося, стало глибшим. Долоні сплелися, а губи ледь ворушилися, шепочучи щось древнє, майже забуте. Тиша навколо зробилася густою, як мед. Навіть свічка, що тріпотіла на столі, завмерла. «Я бачу», – тихо промовив старець, – «як змінюється форма материка. Карта, яку ви тримали у своїх головах, більше не відповідає реальності. Історія, яку писали переможці, розсипається, як порох зі старих архівів. Нові обриси, нові межі, не накреслені руками людей, а викарбувані волею неба». Його голос змінювався, ставав то дзвінким, то глухим, немов звучав одночасно з різних сторін світу. Його обличчя світилось відсвітами невидимого вогню.
Я бачу, повторив він, міста, які колись мовчали, піднімаються у голосі. Їхні дзвони б'ють не по годинах, а по сумлінню. Я бачу Луганськ, Донецьк, Севастополь. Я бачу, як вони повертаються, не тільки на паперах, а у свідомості тих, хто думав, що назавжди відірвані. Бо земля не може належати тому, хто її не любить. Він мовчки торкнувся грудей, мов відчував там щось важке і живе. Потім подивився крізь нас, у щось таке, що неможливо було побачити іншим. Я бачу, як над Кримом здіймається прапор, якого давно боялися. Не від страху, а від пам'яті. Я бачу, як тіні йдуть геть. Тіні минулого, тіні брехні, тіні окупації. Вони не кричать, вони мовчки відходять, як дим, що не має більше чим годувати вогонь. Його голос став сильнішим, він більше не шепотів, він мовив, як пророк, як голос самої землі. У глибині землі пробуджується слово. Те слово, що було сказане на початку. Його намагалися знищити, замовчати, знецінити. Але слово живе. Воно проростає у кожному серці, що пам'ятає. І саме це слово змінює світ. Не кулі, не танки, не договори, а слово народжене в істині. Старець раптом зітхнув. Його руки ледь затремтіли. Я бачу великі народи, що стають малими, і малі, що підносяться. Я бачу імперії, які більше не мають майбутнього. Їхнє тіло ще тепле, але душа давно пішла. Вони шукають, кому б продати свої останні рештки, але ніхто вже не хоче купувати брехню. Я бачу Європу, яка стоїть перед дзеркалом. Вона не впізнає себе. Вона згадує, що колись мала серце. І те серце у народі, який став між життям і смертю. У народі, що вибрав світло, навіть коли навколо лише темрява. Його очі спалахнули дивним блиском, а з губ злетіли нові слова. Я бачу дітей, які малюють нову карту світу. Вони не знають страху, вони не знають кордонів. Їхні руки тримають не зброю, а майбутнє. І ті, хто прийде після нас, житимуть у світі, де слово «Україна» більше не буде означати біль, а гідність. Після цих слів у хаті знову запала тиша, але вона була вже не порожньою, а наповненою, наче сам повітря наситився чимось вищим, невидимим, вірою. Надія стояла поруч, невидима, але реальна. А правда, як той вогонь у печі, не згасала, а розгоралася з кожного слова.
Старець ще довго сидів мовчки. Потім промовив майже пошепки. Це не сон, це не символ, це не вигадка, це вже триває. І кожен, хто хоче побачити, побачить. Але лише з відкритим серцем. Бо лише чисте серце може вмістити правду. Я бачу міста, наші, ті, що зараз мовчать під чоботом. Вони прокидаються не від пострілу, від пісні. Вони відчувають любов, яка йде до них знову. А ті, хто панував, підуть? Запитала я. Він кивнув. Не втечуть, розчиняться. Зникнуть, бо тримали не серцем, а страхом. А страх більше не має сили. Що буде з нами? Ледве прошепотіла я. Стане тяжко, доню. Не одразу квітка цвіте. Більше того, будуть спокуси, зради, великі імена впадуть. Але дух не зламати. Плакатимемо, і не раз. Піде кров. Але кожна крапля стане зерном, з якого виросте дерево, мовив дідусь і вдихнув глибоко. Я бачу вогонь. Не від війни, від оновлення. Вулиці змінюються, мова лунає, імена повертаються. Люди дивляться в карту і вперше бачать себе. Я хотіла щось сказати, але не змогла. Лише сиділа поруч, мов дитина, перед великою хвилею. Імперія, що насилає страх, вже гнила. Вона ще рухається, ще гарчить, але мертва. Тиша переможе крик. Правда прикота брехню. Любов – лють. Україна буде іншою, вільною, цілою, неподільною. І не тому, що хтось підписав папір, а тому, що народ дозрів. Але пам'ятай, Іванно, поглянув на мене строго. Прийдуть ті, що усміхаються, але несуть ножа. Не всі, хто вишиванку носить, за правду стоїть, але їх буде видно, бо світло витягає тінь. І буде це не колись, а скоро. Прокинемось одного ранку, і світ буде інший. Раптово, не через указ, а через пробудження. Я дивилася на нього, як на останнього з роду, бо його слова були як заповіт. Запам'ятай, сказав, і його голос став м'яким, але сильним. Не готуйся до зручного часу, бо він не прийде. Прийде правда, а вона завжди приходить незручно. І ті, хто сумнівалися, побачать, і ті, хто плакали, зрадіють. Вогонь у печі почав стихати, а дідусь тихо промовив останнє. Світ перевернеться. Але вистоїть не той, хто сильний тілом, а той, хто тримає серце в правді. Україна ще гойдатиметься, ще стогнатиме, але встане. І коли вона встане, більше не впаде. Я вийшла з тієї хати іншою, бо знала, сказане несе силу.
Бо не він говорив, через нього говорила земля. Слова старця Степана, передані його онукою Іванною, не просто розповідь, це заклик, це маяк у бурі, це голос тих, кого ми давно мали почути. Час змін приходить, і не варто питати, коли саме. Варто спитати себе, чи готові ми? Підтримайте це відео, якщо слова торкнулись вас. Поширте, можливо, саме у ваших близьких серцях проросте надія. Підпишіться, бо попереду ще більше пророцтв, які вже починають збуватись.